Життя і смерть. Оженився молодик, почав газдувати, побудував собі хатину, посадив садок. Народилося в сім'ї і двоє діточок, дівчинка і хлопчик. Жилося людям добре. Та одного разу хлопчик захворів. Сидить коло нього і батько, і мати, і сестричка. Хлопчик перевертається з боку на бік від болю, а вони зарадити не в силі. Батько вже не може дивитися на муки своєї дитини. Вийшов на двір, ходить по садку і бачить, хтось до нього наближається. «Хто ти?» – питає чоловік. «Не впізнаєш? Я смерть. Маю забрати твого сина». Чоловік почав просити: «Ой, не бери сина, візьми радше мене. За моїми плечима, небого, вже немала дорога, а йому ще треба йти. Перед ним усе життя». Простягнула смерть кисляві руки і каже: «Ну, ходи». Та чоловік одразу почув, як б'ється його серце, як кров тече у тілі, і подумав, що він, правду кажучи, ще в таких літах, коли жити хочеться, оглянувся довкола на хату, на сад, за садом видно гори, а смерть держить простягнуті руки, хоче його взяти. Пошкодував чоловік віддати життя за малого сина. Почув, як кінь заіржав у стайні, як пес загавкав на прив'язі, і так йому зробилося тяжко, а смерть уже й квапить. «Ну чого стоїш?» «Я ще не готовий», – відповів чоловік і зник у своїй хаті. Але тепер уже не міг поглянути синові у вічі. Сів до столу, тяжко схилив голову й мовчить. Вийшла на двір сестричка, побачила, що хтось у саду стоїть і чекає. Коли дівчинка підійшла, смерть до неї каже: «Не бійся мене, я маю забрати твого братика». Дівчинка теж почала просити: «Не забирай братика, забери мене, я його люблю більше, як саму себе. Раз так, ходи зі мною». І смерть простягнула свої довгі руки. Та дівчині привиділося, що зорі на небі ніколи ще так ясно не світили, почула, як за садом шумів потічок, і подумала собі: моє життя тільки починається, а воно таке красне, а брат менший знає мало, а йому не так шкода помирати. І дівчина без слова утекла до хати. А над ранок вийшла мати.
Не бачила довкола нічого, бо очі заливалися сльозами. Та до неї озвалася смерть. Я прийшла забрати твого сина. Мати попросила: забери мене. Тільки попрощайся із сином і прийду. Я тебе чекаю, промовила смерть. Мати вернулася до хати й мовчки довго-довго дивилася на сина та подумала, що хлопчик залишиться живим, і так легко стало їй на серці. Вийшла на двір, дивиться, де смерть? А довкола нікого не видно, тільки на дорозі хтось дибає геть. Чекай! Гукнула мати, та її не чули. Мати знову забігла до хати, бачить, син усміхнений, здоровий. Тут і казці кінець.